Дружини футболістів у ролі моделей. Рекламувати Євро-2012 взялися й вони. Адже вітчизняний футбол, на їх думку, потребує підтримки. Ось гримерка перших леді футболу. Вони чекають свого виходу і розмовляють тільки про чоловіків.
<laughs> Мне Милош тоже это спрашивал: ну как ты нервничаешь? Но нет, как буду нервничать, я это давно уже делала, и это нормально. Как и он на поле, так я и здесь буду ходить нормально.
<laughs> Он очень не любит, когда у меня что-то видно, он очень нервничает. И я ему говорю: "У меня будет прозрачное платье". И он такой: "Мне это уже не нравится".
За дверима світська тусовка. Усі чекають виходу новостворених моделей серед глядачів і зірки футболу. Але сьогодні вони не спортсмени. Сьогодні вони чоловіки, які дуже переживають за своїх половинок.
Переживаю, наконец я буду переживать. Она все время переживает, когда на стадионе, так что переживаю.
Знаю, что все пройдет хорошо и все. Самое главное, чтобы она не переживала.
І ось найочікуваніша подія вечора. Моделі виходять на імпровізований подіум. Вбрання для перших леді футболу витримане у патріотичних кольорах. Дизайнер Марін Гурилюк є палким вболівальником. Організатор свята письменниця Оксана Новицька обіцяє надалі тішити футбольних фанатів тематичними вечірками. У планах письменниці і створення книги, присвяченої спортивним досягненням. Олена Халік та Орест Пона, П'ятий канал.